Відчуття пустоти є вірним сигналом, що ви живете не своє життя. Відбувається розсинхрон між душею, тілом і вашим розумом. Це якраз і є тією мотивацією шукати своє призначення, обрати себе, взяти відповідальність за своє життя. Якщо ви не зробите цей вибір, то це зроблять за вас. Ваш сенс життя – це ваша особиста відповідальність. Привіт! Я Ярина Волинська і вітаю вас на своєму каналі. Чи бувало у вас так, що ви відчували пустоту? І ось це відчуття пустоти, це, скоріш за все, є вірним сигналом того, що ви живете не своє життя. У вас відбувається розсинхрон між душею, тілом і вашим розумом, що кожна з цих частинок хоче чогось свого. І це прекрасно, я б сказала, що ви вже помітили цю пустоту, тому що це якраз і є тією мотивацією, щоб піти і шукати, шукати свій шлях, шукати своє призначення і шукати своє місце. Ми всі душі, які прийшли проживати людський досвід. І ми прийшли прожити свій досвід і внести в цей світ щось своє. Ми є таким особливим малюнком, унікальним, тому ми несемо особливе призначення. І те, що можете зробити ви, це ніхто інший не може зробити так, як ви це робите в свій унікальний, особливий спосіб. Чому багато людей продовжує відчувати ось цю пустоту і не відчуває сенсу? Це тому, що вони в якийсь момент перестають шукати. А призначення і сенс – це те, що необхідно шукати і пробувати. Пробувати, пробувати, пробувати. Не виходить, пробувати інше. Це моє, не моє, моє, не моє. І тестувати, перевіряти на собі і відчувати це. Я в своєму житті пройшла декілька змін кардинальних в своїй професії. І для того, щоб дойти до того моменту, де я відчуваю, що я знаходжусь на своєму місці, я пройшла дуже багато днів, ночей і ранків, коли я прокидалася і відчувала, що ні, ні, це не моє, я йду далі. І найважливіше тут насправді просто продовжувати йти далі. Ніхто вам не розповість, що вам потрібно робити і де ваш сенс життя. Ваш сенс життя – це ваша особиста відповідальність. І ваша особиста відповідальність – це самому знайти своє призначення. Інші можуть вам допомогти, можуть вас направити, але взяти відповідальність за себе і за свій стан – це ваш основний обов'язок. І помітьте, що дуже часто ми говоримо фрази «важливо полюбити себе», «важливо обрати себе». Але обрати себе – це якраз і є взяти відповідальність за своє життя, взяти відповідальність за свої сенси, взяти відповідальність за своє власне призначення. Тому шукайте їх не зовні, не хто вам скаже, як потрібно зробити, куди йти. Не шукайте в зовнішньому, шукайте всередині себе. І ось цей вогник всередині, він точно вам підсвітить, куди вам йти, якщо ви прислухаєтесь. Тому що зазвичай оцей голос душі, оця внутрішня мудрість, вона звучить дуже тонко і дуже тихо. А наш розум, і наші думки, і наші емоції, вони є таким Гучним каменем важким, його видно одразу. І от для того, щоб почути цей тонкий голос душі, дуже важливо зупинитися. Тому зупиніться, зробіть вдих-видих і прислухайтеся до своєї внутрішньої мудрості, прислухайтесь до свого відчуття, де ви є і куди вам рухатись далі. І з власного досвіду скажу вам, що дуже важливо кожного дня робити ось цей вибір в сторону своєї відповідальності по відношенню до найменшої дрібниці, що мені підходить, що мені подобається, чи це моя робота, чи це моя діяльність, чи це моя людина поруч, чи це мої відносини. Якщо ви не зробите цей вибір, якщо ви не підете через свідоме, то це зроблять за вас і вас примусять через біль, через розруху піти до себе, а це шлях через біль. Я вам дуже рекомендую обирати шлях через любов. Ті, хто вже віднайшов, розпізнав свій сенс, своє призначення, поділіться в коментарях, як у вас це сталося, як у вас це відбулось, і таким чином ви замотивуєте іншу частину тих, хто ще знаходиться в пошуку. І традиційно нагадую вам, підписуйтесь на мій канал, ставте нагадування, щоб не пропустити новини про останні випуски. До зустрічі на каналі.